Триває сімсот дев'яносто третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого квітня окупаційні війська Росії втратили чотириста шістдесят три тисячі дев'ятсот тридцять військових, сім тисяч двісті шістдесят два танки, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім бойових броньованих машин, одинадцять тисяч вісімсот шістдесят сім артилерійських систем, одну тисячу сорок дев'ять реактивних систем вогню, сімсот сімдесят два засоби П П О, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч чотириста шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто дев'ятнадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та одну тисячу дев'ятсот шістдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.